Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Життя в селі. Мене звати Світлана, і тут я показую про свої сільські будні, будні мами в декреті. А в цьому відео я хочу показати, як ми відмітили Великдень, як ми його провели разом із сім'єю. На жаль, в цьому році ми так і не поїхали до церкви, так як ми боялися, що буде дуже сильний обстріл, так як дуже люблять на різні свята обстрілювати громадські місця, церкви і так далі, то ми вирішили, що в цьому році ми не поїдемо. Тому ми трохи відпочили, погуляли, походили по двору і почали розпалювати вогонь для того, щоб готувати бограч. Сам рецепт бограчу я залишу внизу під відео, посилання на те відео, з якого ми самі брали, готували. Скажу, що вийшов дуже смачний, рекомендую спробувати його приготувати. Нам дуже сильно сподобався. Це вже другий раз, який ми його готуємо, і він реально дуже смачний. І після Великодня, після Пасхи ми вже повернулися до наших садових робіт. Тут я почала косити траву. Ми купили недавно газонокосарку, щоб було трошечки швидше.
Косити хтось косить бензокосою, а я буду ходити і косити газонокосаркою, хоча б у дворі, бо територія в нас величенька, за нею треба буде доглядати. Ще у нас є часник, який треба теж обробляти, додавати добриво, його прополювати, тому це займає дуже багато часу. І ось якраз ходжу і трошечки кошу. Всіх вітаю! І я вже покосила газонокосаркою, зараз покажу, як вийшло. І ось такий шматочок прокосила, дуже гарно вийшло. І вже завтра буду ось це косити. Сиджу на коврику, тому що приготувала для малого, він тут сидить, інколи грається. Він тут зараз біля мене, а я потроху ось там от почала косити. Вон видно, як ось тут не докошено, тут велика трава, а ось тут покошено. Така травичка тоненька, маленька, дуже гарно виходить. І потроху-потроху кошу. Вчора трохи покосила, сьогодні, ще завтра, і так потрошку скошу всю цю велику траву ось тут в дворі. І буду по новій. Потрібно вже тут біля хати косити знову, бо вже дивлюсь, така величенька. Тому буду потроху-потроху косити. А малий тут сидить, грається. Хочемо йому зробити пісочницю. Не знаю коли, на днях будемо робити. Тата попрошу, нехай він наріже дощечки. Я буду їх шліфувати потрошку, бо потрібно ще зробити каркаси на клематиси. У нас 4 чи 5 клематисів. Ух ти, будь здоровий. Ой, будь здоровий. І ми їх обрізали.
І потрібні нові каркаси, щоб вони по цим каркасам новим вже плелись. То роботи у нас дуже багатенько. Ще сьогодні їздили до стоматолога, вже почали лікувати зуби. Одну пломбу мені зняли стару, бо погано там зробили. Почали чистити і прийшлося, вони думали, що прийдеться просто змінити пломбу на нову, стару зняти, почистити від карієсу і поставити пломбу. Але потрібно було ще чистити канали, тому почистили канали, зробили тимчасову пломбу, і в четвер потрібно буде поїхати дочистити один канал і вже ставити постійну пломбу. А тут ми вже перейшли з мамою в наш сад, його приводити до порядку. Тут у нас від сусідів йде такий невеличкий схил, і ми там хочемо зробити невеличку клумбу, відділити, і прикопуємо туди шини. І також я трошки починаю випилювати гілки, які ростуть від сусідів, бо там дуже багато вишняка, він і сухий, і не дуже добрий. Вишеньки ті, які реально дають вишню дуже гарну, то ми залишили, а все, що просто гілки без цвіту, без вишень, ми повибирали. І згодом у цю клумбу будуть садитися різні квіти. Там уже у нас і так ростуть, у нас ростуть лілейники та півники.
I will miss you forever.
I will miss you forever.
You don't love me, I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I'll make you switch. You don't.
Ми з мамою почали робити ось цю клумбу. Мама ось викопала таку невеличку траншею. У нас тут куча шин є, і ми хочемо зробити нічого такого прям дуже сильно серйозного, і якусь опору ставити, бетонувати ми не думали, а вирішили із ось цих шин зробити стінку таку, вирівняти, бо в нас ось тут півники ростуть, і також лілейники. Ось кучка така, це ось тут було дуже багато сухих гіляк і дерев, це від сусідів пішло до нас. То я поспилювала, ось кучка назбиралась, треба буде попиляти, пообрізати, що викинути, що збереться на дрова. І ось сюди вкопаються ці шини, вирівняється, утрамбується, і тут така невеличка буде клумбочка відділятись від нашого саду. Так, і показую, що ми зробили. Тут я покосила половину газонокосаркою. Залишилось ось тут трошечки невеличкий клаптик. І залишилась друга сторона. А ось що зробила мама.
Повставляла скати чи шини колеса. Ось так. Ось тут була дуже велика куча, ми приносили, щоб на перегній було, і ніби як так на теплу грядку. То ось це все перегниє, ось тут ще засипеться трохи землею, засипається ось травою, це все буде перегнивати. І тут буде клумбочка у нас така відділятися від нашого саду, щоб було гарненько, бо тут дуже великий такий схил від сусідів, і його вирівнювати це потрібно ось тут щось проливати, а ось так вирівняти більш-менш рівно і щось посадити буде дуже-дуже гарно.